Якщо прийде журба, їй налийте вина, випий келих, згадай про минуле, що не встиг, не зумів, не пішов, не зробив, що забув, що зламав, що покинув. Ну а потім гостей проведи до дверей, за помилки життям не спокутуй. Ти живий, в тому сенс, не змарновуй себе. Не захащуй майбутнє минулим, що не встиг, не зумів, не пішов, не зробив, що забув, що зламав, що покинув. Ну а потім гостей проведи до дверей, за помилки життям не спокутуй. Ти живий, в тому сенс, не змарнуй себе, не захащуй майбутнє минулим, що не встиг, не зумів, не пішов, не зробив, що забув, що зламав, що покинув. Всі твої помилки вже залишили слід шрамами і рубцями по шкірі, але ж ти ще живий, то йди і дивись у майбутнє за покликом мрії, що не встиг, не зумів, не пішов, не зробив, що забув, що зламав, що покинув. Коли прийде журба, їй налийте вина, випий келих, згадай про минуле, що не встиг, не зумів, не пішов, не зробив, що забув, що зламав, що покинув. Ну а потім журбу проведи до дверей і таки ж розпрощайся з минулим.